Послання апостола Павла до євреїв. Перший завіт мав також свої установи щодо служби і святиню земну. Споруджено бо перший намет, де були світильник, стіл і хліби появлення. Він зветься святе. За другою ж завісою був намет, званий Святе святих, із золотим жертовником для палення пахучого кадила та кивотом завіту, цілковито покритий золотом. У ньому був золотий посуд з манною, розцвітле жезло Арона й таблиці завіту, а зверху над ним херувими слави, що крильми отінювали віко. Але про це не час тепер говорити докладно. І при такому влаштуванні всього цього в перший намет увіходять завжди священники, виконуючи служби, в другий раз на рік лиш архієрей, і то не без крови, що він її приносить за свої і людські провини. Послання апостола Павла до євреїв.
Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому посланні апостол Павло показує різницю між старозавітньою церквою і церквою Нового Завіту. Тобто показується різниця в жертві. В Старому Завіті жертвою були тварини. І бачимо, що ця жертва була недосконала. Тобто ця жертва була тінню тієї нової жертви, яка сталася в Новому Завіті. В Новому Завіті бачимо жертву Ісуса Христа. Тобто Христос жертвує себе на хресті, віддає себе повністю, не лишає для себе нічого. Є три елементи цієї жертви. Перше. Господь наближує людину до Бога. Ісус наближує своєю жертвою людину до святилища, до найсвятішого, до Отця. Тобто, колись була завіса, яка розділяла єврейську святиню, розділяла на дві частини. І сьогодні та завіса є роздерта. Тобто Господь своєю любов'ю на хресті роздирає завісу, яка була перегородою між Богом і людиною. Що було тою завісою? Тілесність людини. Але знаємо, що Ісус, прийнявши тіло, воплотившись, померши на хресті, подолав цю розбіжність, подолав цю перегороду. Інша річ, Господь очищує людину, очищує через тайну покаяння, очищує через виявлення своєї любові, навіть попри те, що людина грішить. Очищує через той порух серця людини, яка є змінена, яка хоче бути дитиною Отця. І ще інша річ, прощається кожен гріх. Цією жертвою на хресті Господь прощає всі гріхи людства. Тобто ця жертва є досконала, довершена назавжди, на віки вічні. Слава Ісусу Христу!